Добрий ранок. Добрий ранок, мої хлопчики та дівчатка. У мене нема дома води. Ви колись умивались моршинською водою? М? Обично таку. В селі так робили. Біля крана. Ну ми вже ж по-модному в городі. Немає води. Світу нема, води нема. У мене це дуже рідко таке буває, але нема. Да, мої хорошенькі, у вас є водичка? Напишіть, світульки, ще ще почистю зубки. О, а полотенце кинула в стірку. Нормально. Нормально. Нічого, зараз з вами поговорю. А взагалі, ви знаєте, що лице витирати нельзя, його треба просто промакувати. Да, просто промакувати. Я б промакнула його зараз халатом, але буду зараз писати мені. Ой, так ніхто не робить. Ну, то я так роблю. Взагалі, дівчатка, от витирати таке жорстке лице, говорять, нельзя, витираємо красоту. Я кажу, ну куди вже ж її більше витирати, вже ж нема куди. Зараз і зубки так буду чистити. Не знаю, чи це води нема. Вчора хоч хазяйка зубну пасту купила. І то вперед, понімаєте? А то б мала чистити зуби сьогодні милом. Так що мої злючки, закарлючки, вчора понаписували мені. Привела на показуху. Я кажу, слухайте, дівчатка, не робіть мені нерви перед самим Новим роком, не робіть. Я і так нервозна. Дуже мені, красотки мої, починаєте мені говорити ерунду. Да. Тут води ондо немає, а ви мені починаєте. Нема, нема. І не похоже, щоб вона замерзла. У мене з утра голос такий, да? Наче всю ніч закладала. Ну, як в селі, чуєте? Хоча в мене є тона води. Надо дві. Нельзя витирати лице, ти свята. Але ж треба піти якось переключити. Помити зубну щоточку. Та і все. Красуньки, у вас є вода вдома? Та є, напевно, що це в мене немає. Я вчора лягла, я, напевно, таких, я не знаю, я так багато води почала пити. Я вчора на ніч, на ніч випила, напевно, повну бутилку і ночі вставала. Хай ця бутилка тепер тут дежурна. Чи вмитися, чи помитися. Так, мої красуні, йду одіватися, я вилітаю сім дванадцять. Зараз їду до Максима Максимовича, він подивиться мій животик, красивий животик. Так, мої красотульки, води немає, бо бутилочкою вмилася. Личко зараз на масці, вилітаю сім вісімнадцять. Це ж так колотюся трошки, по хаті ходю. Щас. Я вже оділася. Світулін костюмчик учора ж принесли костюм і сумку. Щас, дівчатка, покажу вам цю цибулинку і вилітаю.
Інтересно, як на дворі. На дворі холодно, зараз вийду подивлюсь. Дівчатка, оці два крема і фотошопа не треба. А я так розглажують наше лице, що взагалі. Добре, що вчора ще, слухайте, кинули стірку, постирали, пол помили, да нема води. Я дуже рідко можу лишити стірку на другий день. Прийшла, все кидаю. Ця машинка не виключається. О, гарнесенько, байдуженько. Складочки розтягнуло. Ой. Так, мої хороші, личко намастила. Щось я в останнє время на ці духи. Так вони мені нравляться. У мене ще є нова. Духайся, да, люди по чуть-чуть, а я. У мене Аня один раз. Рум'яни, дівчатка, я сьогодні прям така затек, що я води багато пила. Так ночі пила багато води. Прям дуже. І сьогодні я стала така. Тут немає одяжності, очки мої прищурені. Нічого, зараз вийду на двір, та й морозець їх розщуре. Я ж не можу бути завжди красива. Да, дівчатка? Да. Так, блеск і погнали. О, губи блистять. Дівчатка, це головне. Я сьогодні така якась, наче тютя Мутя, щось я не зібрана. Не можу себе зібрати. Байдуженько. Губки накрасила. Костюмчик зараз вам покажу. З правої ножки йдемо на роботу. Так, мої дівчаточки, показую вам костюмчик від нашої Світулі. Значить, м, ткань, ви знаєте, вона і не тонка, і не плотна, но класна, до тіла дуже красива. Получається, брючки, як Світуля вчора кричала, брючки палаци, да? І длина моя, і все моє. Я так розумію, на мені самий маленький розмір. Дівчатка, я, до речі, такий колір практично, не практично. У мене в такому кольорі взагалі нічого немає. Напишіть мені, чи підходить мені цей колір. Потім Світулька принесла і таку курточку, і ще таку, як е, автоледі. Ця така зараз утеплена ходити зараз. І цвіт, слухайте, такий, да? Ну, куртка темніша. Так, застібаємо. Дівулі, ну прям вообще. Я сьогодні вся графітова буду, да? Сейчас, мої красуні, це ще не все. Ой, сумочку, я вчора поміняла сумку, а ту постирала. Так, дівчатка, отака сьогодні в мене цибулина від нашої Ланкотті. Так, дівчатка мої, курточка така йде е, на флісі, я так розумію, вона тепленька, капюшончик, капюшончик, сумочка. Вчора цю сумку чорну кинула в машинку і все. Так, напишіть, чи підходить мені цей колір. Отаку вон докинула, постирала. У мене є коричнева, чорна, зелена і сіра є вже. Так ще красну треба, Світуля.
Так от така цибулиночка у мене, дівчатка, дуже удобна. Ви знаєте, я люблю, щоб до мене все було свободно. Мене, якщо десь щось піджимає, хай не знаю, хто мені його дасть, де воно візьметься, я його не вдіну. А тут свободний. Брючки, дівчатки, що мені подобається, брючки, висока посадка. Це теж немаловажно. Я люблю штани з високою посадкою. От именно штани. Трусики ще можу вдіти такі коротенькі. Но штанішки повинні бути висока посадка. Отака, дівчатки мої. А ну. М? Байдуже? Напишіть в коментарях, як вам костюмчик, як вам курточка. Так, до речі, курточка тут не затягується. Ну, вона така, знаєте, пошив, слухайте. От прямо такий пошив, да? Не оби. Так, дівчатка, зараз на світу покажу вам цей колір. Дуже крутий колір. Дівчатка, ви знаєте, я хочу вам сказати, навіть якщо він сіренький, він теж красивий. Це йде такий більш цвіт асфальта, воно йде, курточка, а це сіресенький, дівулі. Ну, значить що, костюмчик обалденно класний, він до тіла дуже приємний. Ну, майку я не вдіваю, бо вона в мене одна і вона постірана. Не знаю, може, вже і висохла, треба було зняти, але вона ще висить у мене. Маю одну майку, це одну ма... Брешу. Одну, да? Чи одні колготи мої три майки? Щось моє одне. Це, а, одні колготи і дві чи три майки. Ну, не вділа її, чи одну майку, я не знаю. Ну, одним словом. Ні, Аня ж мені купила ті з блистяшками. Я як узнала, скільки вони стоять, кажу: "Ань, ти хочеш, щоб я їх носила?" Це так, звісно, під якусь рубашечку. Тоже мама ж під низ носить обичну таку хебешну маєчку на привозі треба піти купити. Так що, мої хороші, високі штанішечки, отакі вони шикарні. Брючки, брючки йдуть по нашій ножці, бачите, палац, як Світуля каже. Е, та потулечка. У мене вся цибулина сьогодні від Ланкоті, дівчатка. Тако зайшли до неї, переділися і взулися, і вділися. Так, красотулі мої, сімнадцять тридцять дев'ять я вже вилітаю, але зараз перед роботою з'їду Максим Максимович, він подивиться мій животик, а так уже все, все на місці. Але ще ж там все-таки пластирі треба хоч раз в чотири-п'ять днів я появляюсь. Дівулю, отака в мене сьогодні, знаєте, графітна сіра цибулиночка. Вся цибулинка сьогодні в мене від Ланкоті, знизу я блястю, зверху я блястю, я вся блястю. Я люблю. Я люблю, щоб все сіяло, щоб все сверкало. Одним словом, оця сумочка, дівчатки, вчора ту чорну я достала, кинула в машинку, постирала, вивішила. Я їх у машинки стираю. Так що, дівчатка, знаєте, от неожиданий такий колір. Слухайте, я думала, що карман нема. Ні, кармани тут є. Світулька, може, курточка на розмір була менша, чи так воно должно бути? Одним словом, дівчатка, хочу вам сказати, е, що б ми з вами не оділи, що б ми з вами не зробили, ми з вами очаровательні, обаятельні. Так же і мужчини. Саме головне, щоб нам було і комфортно, і удобно. Це саме головне. Мода, вона міняється кожну секунду. А я не знаю, я люби, як любила гострий носочок і класику, так я її люблю. Гарного.